Так, доброго дня всім, хлопці і дівчата. Ми сьогодні працюємо з вами з темою, це п'ятий урок, і це шкідливе програмне забезпечення та боротьба з ним. Цей урок буде складатися з двох частин. Перша частина – це теоретичне, те, що у нас по програмі, ну, а друга частина – ми вже починаємо з вами Blender. Будемо розглядати інтерфейс. Отже, поїхали. Відтоді, як комп'ютер з наукових лабораторій вийшов у широкий світ, пройшло багато років. І комп'ютер став доступним кожному, але, на жаль, не всі люди використовують його з добрими намірами, що причиною появу різних шкідливих програм. Шкідливі програми, залежно від мети зловмисника, можуть мати різні призначення, а для їх проникнення на комп'ютер та маскування застосовуються різноманітні технології. Шкідливі програми ми розділяємо на технологію і їхню мету. Це віруси, мережеві хробаки, троянські програми та іншу кучу різних технологій. Їхня мета, що ж вони роблять? Це віддалене керування, вандалізм, шпигунство, а так само це показ реклами. Існують програми, які дозволяють віддалено керувати комп'ютером і завдяки цьому використовувати його без відома власника для своїх потреб. Розсилання спаму, проведення атак на інші комп'ютери. Такий комп'ютер іноді називають зомбі. Для створення майнінгу, видобування криптовалюти, наприклад, біткоїнів, потрібно виконувати багато комп'ютерних обчислень. Якщо на комп'ютер потрапила шкідлива програма криптомайнер, то вона може запускатися і виконувати обчислення, наприклад, тоді, коли на комп'ютер ніхто не працює. Комп'ютер працюватиме доволі інтенсивно, споживаючи без відома власника чи власниці багато електроенергії. Людина, яка має контроль над багатьма комп'ютерами, може організувати атаку на відмову в обслуговуванні, за якою багато комп'ютерів, так званих ботнет, одночасно звертаються до атакованої системи, наприклад, до сайту установи, надсилаючи безліч запитів, яких вона не встигає опрацьовувати. Корисні запити губляться в потоці і можуть залишитися невиконаними.
Програми вандали мають на меті пошкодити дані, що зберігаються на комп'ютері, або встановлені на ньому корисні програми. Якщо зловмисник, отримавши доступ, можливо, через мережу, встановить на комп'ютер шпигунську програму, він може заволодіти секретною інформацією і спричинити неприємні наслідки. Клавіатурний шпигун – це програма або пристрій, що реєструє всі натискання на клавіші на клавіатурі комп'ютера, зберігаючи зібрані дані у файлі або надсилаючи власнику через мережу. Програма «Клавіатурний шпигун» корисна, якщо потрібно забезпечити посилений контроль за використанням комп'ютера, а зловмисник завдяки їй може отримувати дані, які вводилися з клавіатури. Для усунення із системи шпигунської програми її потрібно спочатку виявити. Для цього застосовуються так звані антишпигунські програми. Такі програми перевіряють різні місця в операційній системі та застосунках, де можуть переховуватись небажані програми. Власницька програма Spy Hunter дозволяє знаходити і видаляти шпигунські та інші шкідливі програми. Багато антивірусів мають антишпигунські компоненти. Іноді конфіденційна інформація може потрапити до інших осіб без зловмисних зусиль з їхнього боку. Отже, розглянемо можливі варіанти. Перед продажем ноутбуку з нього видалити папки із власними документами і фотографіями. Проте під час видалення файлу особами операційної системи записані в ньому дані залишилися на диску і їх можна відновити за допомогою спеціальних програм. Уникнути описаної у прикладі проблеми допоможе застосування програми для надійного видалення даних. Відповідні засоби має, наприклад, розглянути раніше архіватор PeaZip. Видалити за архівовим ми бачимо на картинці, і у нас є швидке видалення, видалення з затиранням нулями і надійне видалення файлів. Швидке видалення не відрізняється від видалення засобами операційної системи і не зачіпає записаних у файлі даних. Видалення з затиранням нулями передбачає перезапис місця на носії, зайнятого файлом послідовністю нулів. Під час надійного видалення файлу на зайняте ним місце декілька разів поспіль записуються випадкові дані. Такий спосіб видалення дати Видалення даних потребує виконання багатьох операцій запису на носій, що зменшує його термін служби. Отже, давайте відповімо на питання такі. Перше, з якою метою створюють шкідливі програми? Друге, які є способи проникнення шкідливих програм на комп'ютер? Третє, для чого використовують програми криптомайнери? Четверте, опишіть принцип роботи клавіатурного шпигуна. П'яте, як працюють антишпигунські програми? Шосте, коли слід застосовувати надійне видалення даних із носія? Так, тепер нам потрібно ознайомитися з інтерфейсом Blender. Ми будемо розглядати, скажімо так, з усіх сторін. Так, щоб ми могли це все гарно переглянути. Так, 2 секундочки. Отже, давайте подивимось.
Вітаю, друзі! Дуже приємно, що ви на моєму каналі. Сьогодні розповім вам про інтерфейс в Blender, що, як і куди натискати, для чого використовувати. Це був один із запитів, на яку тему зробити відеоурок в роботі з Blender. Тому, якщо у вас теж є якісь ідеї, про що зробити, що показати в роботі з Blender, обов'язково залишайте свої коментарі або пишіть в особисті. Я буду дуже рада намагатися робити для вас цікаві відео в роботі з Blender. Тому відкриваємо Blender і дивимося, що в нас да як.
Коли відкриваємо Blender, у нас відкривається ось таке вікно. Справа зверху ми бачимо номер версії нашого Blender. New File, тут ми можемо створити нові файли в різних видах. Зазвичай ми використовуємо General, тобто основний, але за необхідністю ви можете створювати нові файли за вашими потребами, 2D-анімація, скульптинг і так далі. Або можете відкрити необхідний вам файл, відкрити останню версію. Тут справа ви бачите, що тут у нас є вибір останніх наших файлів, з якими ми працювали. Тому зараз ми можемо натиснути або General, або на простір 3D, і відкриється в нас сцена за замовчуванням, де ми бачимо три об'єкти: куб, освітлення та камера. Поки що все залишимо як є, і давайте познайомимося з інтерфейсом Blender. Я працюю в англомовній версії, це для того, щоб запам'ятати відразу термінологію Blender, як в ньому працювати і знати функції роботи в 3D саме англійською мовою. Давайте познайомимося з вкладками зверху. Файл, тут ми можемо відкривати нові файли, зберігати. Edit, тут ми можемо налаштовувати нашу сцену, трішки пізніше попрацюємо ось цією вкладкою. Рендер, ми можемо робити вже рендери наших зображень або анімацій, які ми створили. Далі в нас найцікавіше – це вікна, в яких ми працюємо. Зазвичай ми працюємо layout, це де зараз ми знаходимося, 3D-сцена з усіма нашими об'єктами. У нас тут одне вікно, налаштовано вже справа інші вікна, але чим відрізняються ось ці інші всі вкладки? Якщо їх відкрити, то бачимо, що в нас тут змінюється, по-перше, режим, в якому ми працюємо. Тут у нас режим редагування, де ми вже працюємо саме з об'єктом і з її частинами, полігонами, гранями та вертексами. Скульптинг, тут теж у нас налаштований режим, де ми працюємо з об'єктом і робимо скульптинг, тобто працюємо як з пластилином. UV Editing, так само бачимо, що в нас налаштовані вікна для роботи з об'єктом. Texture Paint, теж налаштовані вікна, щоб малювати на об'єкті. Зліва в нас UV-розгортка. Далі Shading, тут ми працюємо більш детальніше з текстурами об'єкта і так далі. Зазвичай ми працюємо в Layout. Зліва ось тут ми можемо змінювати режими. Наприклад, Edit Mode – це та ж сама вкладка Modeling, Sculpt Mode – це та ж сама вкладка Sculpting, але, наприклад, UV Editing, звичайно, тут вже в тій вкладці налаштовані необхідні нам режими, тому мені, наприклад, зручніше переходити, коли я роблю UV-розгортку, ось в цю вкладку та працювати відразу в цій вкладці.
Але можна самостійно створити ось такий вид інтерфейсу в Layout. І давайте покажу, як ми це робимо. Як ви бачите, інтерфейс в Blender складається з різних вікон. Ось вікно 3D Viewport, щоб зрозуміти, в якому ми зараз вікні. Зліва в нас є ось така вкладка зі стрілкою. Натискаємо, і в кожної вкладки є назва 3D Viewport і свій логотипчик, можна сказати. Тому відкриваємо і бачимо, що ми зараз 3D Viewport. Справа в нас Outliner. Це в нас робота з колекціями в сцені, тобто те, що ми додаємо в сцені, те в нас і по папочках розкладені наші об'єкти. І ми можемо створювати нові папки та додавати їм назви. Так створювати організаційну роботу з нашими файлами. Справа внизу в нас вікно з властивостями Properties. Теж пізніше поговоримо про це вікно. Тому, як ви бачите, інтерфейс він складений з вікон, з якими ми можемо працювати. Їх можна додавати або прибирати. Як додати? Наводимо курсор на кут цього вікна, у нас з'являється ось такий хрестик. Якщо тягнемо, бачимо, у нас з'являється ось така двосторінна стрілка, у нас з'являється таке ж саме вікно 3D Viewport. І зліва ось цій вкладці ми можемо змінити на необхідне нам вікно. Наприклад, якщо ми працюємо з розгорткою об'єкта, ми можемо тут зробити UV Editor. Так ми можемо працювати з розгорткою, а тут перейти в режим Edit Mode, тому в нас виходить той самий робочий простір, як у вкладці UV Editing. Ось цим відрізняються ці вкладки налаштуванням робочого процесу і інтерфейсу. Щоб сховати створені нами вікна в Layout, знову наводимо курсор і намагаємось зловити ось цю стрілку вліво. Так, ми хочемо сховати те, що ми додали, і в нас повертається все назад. Тому різниця Layout і від інших вкладок, Modeling, Sculpting і так далі, це просто налаштування нашого робочого інтерфейсу, який ми можемо або відразу переходити до вже налаштованого за замовчуванням блендером інтерфейсу, або створити самостійно, додаючи ось такі вікна. Але давайте трошки більше познайомимось з інтерфейсом Layout. Тут у нас 4 вікна, вже ми поговорили з вами про 3D Viewport, про Outliner. Давайте трошки детальніше поговоримо про вікно з властивостями Properties. Тут у нас у цьому вікні дуже багато різних вкладок. Нам не треба зараз всі знати. Основні, з якими ви будете працювати, це Render, Output Properties, модифікатори додавати, матеріал. Тобто ось це вікно допомагає нам працювати над об'єктами та сценою в 3D-просторі. Знизу у нас з вами ще є вікно, трошки підніму його.
Тут нас за замовчуванням додали вікно Timeline, тобто якщо ми захочемо зробити швидку анімацію, то можемо, в принципі, працювати тут і встановлювати ключі для анімації. Далі зліва в нас з вами є інструменти для роботи з об'єктом, переміщувати, повертати, змінювати розмір і так далі. Цю панель ми можемо сховати, натиснувши гарячу клавішу T. Справа в нас є теж схована панель, якщо натиснути N, і тут ми теж можемо працювати з об'єктом та сценою. Item, тут ми бачимо в нас налаштування нашого меша. Якщо змінюємо, в нас показується локація нашого об'єкту, обертання об'єкту та розмір, і його реальний розмір. Вкладка Active Tool, теж працюємо в різних режимах з об'єктом. І View можемо тут налаштовувати вид з камери. Відразу давайте зрозуміємо, для чого нам ось ці інструменти. Це колесо, яке допомагає нам з навігацією в 3D-просторі, а ще ми бачимо направляючі, з якими ми зазвичай працюємо. X червона, як ви бачите, Y зелена і Z блакитна. Вона зараз не увімкнена, але в 3D-просторі ми працюємо з вами з трьома направляючими X, Y, Z. Тому ось це колесо нам теж допомагає так навігацію робити та працювати за необхідною нам координатою. Лупа допомагає нам наближатися, віддалятися, долонь переміщуватись бік вверх-вниз, вид з камери, це теж з якої перспективи ми дивимось на об'єкти. Тут ми зрозуміли з вами, що ми можемо налаштовувати вид вікна. Далі в нас Object Mode за замовчуванням Layout, тобто режим об'єкту. І тут є ще інші режими: Edit Mode, редагування, Sculpting, Vertex, Weight і Texture. Це все різні режими, в яких ми можемо працювати з об'єктами. Далі вкладка View, теж ми можемо налаштовувати те, що ми бачимо в нашому інтерфейсі, Select, тобто робота з об'єктом, як ми виділяємо і так далі. Add – вкладка, яку ми часто використовуємо завдяки гарячій клавіші Shift-A, або просто натиснувши сюди на цю вкладку і додавати необхідні нам об'єкти, криві і так далі. Object вкладка, тут ми теж завдяки цій вкладці можемо працювати з об'єктами. Далі в нас є ось така вкладочка Global. Якщо відкриваємо, бачимо, що це Transform Orientation, тобто ми з вами говорили про наші направляючі.
І тут ми обираємо, яким образом ми працюємо з направляючими. Далі в нас вкладка Pivot Point, тобто, дивіться, всередині наших об'єктів є завжди помаранчева точка, це Origin Point, оригінальна так, точка об'єкту. А ось ця вкладка допомагає нам обрати необхідний нам режим, як ми будемо працювати з цією оригінальною точкою. Далі в нас є такі два налаштування, які відразу працюють разом. Це такий магніт. Зазвичай працюємо в ньому в Edit Mode, коли працюємо з вертексами, полігонами та еджами, щоб змінювати положення їх, і цей магніт, він допомагає нам контролювати зміну положення і так далі. Пропорціональне налаштування, коли натискаємо, в нас з'являється ось така точка. Якщо перейти в Edit Mode, тут у нас режими роботи з об'єктом, Vertex, Edge та полігони. Proportional Editing зазвичай використовується в режимі вертексів, гаряча клавіша G, і бачимо, ми можемо змінювати вплив того, як ми змінюємо положення вертексів, змінюючи ось цей радіус. І тут є різні режими, як ми робимо цей вплив на зміну вертексів. Повертаюсь до Object Mode. Справа далі в нас йдуть вкладки Gizmo. Тут у нас, як ви бачите, ми можемо вимикнути відразу ось цю панель з навігацією, або окремо додавати щось, або вимикати. Далі в нас вкладка Overlays, теж можемо її вимикати. Так, у нас ховається, якщо відкрити, бачимо, що тут ми можемо сховати підлогу, Axis – це якраз наші направляючі. Якщо додати Z, то в нас і з'явилася ще третя ця направляюча Z, якщо вам зручно, щоб усі три направляючі були увімкнені. Також 3D-курсор і так далі. Це зручно вимикати, коли ми там щось змоделювали і хочемо подивитися, щоб нам нічого не заважало, подивитися на наш об'єкт. Далі в нас тут йдуть режими роботи зі сценою. Wireframe, тут ми бачимо скрізь об'єкта. Далі в нас іде режим Solid, тобто зазвичай ми працюємо в цьому режимі, коли додаються різні меші, об'єкти, вони всі сірого кольору. Далі в нас режим Material Preview, передогляд матеріалу, це коли вже в нас робота йде з текстурами. І режим рендеру, це коли ми вже налаштовуємо з вами освітлення та допрацьовуємо роботу з текстурами. Так само можемо ось ці чотири режими працювати відразу з режимом X-Ray, щоб наш об'єкт був прозорим. Але зазвичай ось цей режим X-Ray, працюємо з ним в Edit Mode. Це про інтерфейс Blender, як в ньому працювати. І хотіла вам на останок показати ось цю вкладку в Edit Preferences, налаштування. Багато різних теж вкладок. Інтерфейс, ми можемо налаштувати вид Blender, так, можемо змінювати розмір, Translation, змінити мову. Тому я вам рекомендую використовувати English. Якщо у вас стоїть інша мова, то змініть на English. Якраз В Preferences Interface Translation. Далі нас цікавить вкладка Add-on. Аддони допомагають нам працювати з об'єктами, зі сценою 3D, тому деякі аддони ви можете відразу додати, наприклад, F2, це коли ми працюємо з мешом, Loop Tool, це теж робота з об'єктом. Якщо ви плануєте робити анімацію персонажа, увімкніть аддон Rigging. Далі навігація. За замовчуванням стоїть у нас Turntable. Я використовую trackball, це зручніше, ви можете з різних видів дивитися на свій об'єкт. Zoom to mouse position, тобто там, де наш курсор, туди ми можемо і робити зум. Це дуже зручно. Keymap, тут ми працюємо вже з гарячими клавішами, якщо треба щось змінити та налаштувати. В вкладці Input, якщо у вас неповноцінна клавіатура, наприклад, у вас немає нампаду, так, справа цих цифр, а лише зверху, як на ноутбуках, то ви можете увімкнути Emulate Numpad, тоді ви зможете працювати з верхніми цифрами, так само, як якщо б у вас був numpad. System, тут ви можете налаштувати теж відеокарту, якщо у вас є, щоб рендер робився саме на вашій відеокарті, якщо є така можливість. Save and Load, вмикаємо автосейв, налаштовуємо тут, як часто буде це робитися. І File Path, тут Temporary Files, тобто тимчасові файли, ми обираємо папку, де наші файли будуть зберігатися. Наприклад, для чого це потрібно? Якщо у вас вибив Blender, то він робить кожну хвилину автозберігання, і тоді, якщо у вас вибило з Blender, ви відкриваєте цю папочку, і там є ці файли. І ось таким чином ми можемо налаштовувати інтерфейс Blender. Сподіваюсь, що було для вас
Так, отже, ми переглянули з вами <clears throat> інтерфейс Blender, і сьогодні вже викладу перше завданнячко на додаткове, так, тобто побудувати там елементарну пірамідку, щоб ви ознайомилися з інтерфейсом і попрацювали. Так, отже, на сьогодні я вам кажу дякую і кажу до побачення, до зустрічі.